У мене дуже маленька квартира, і мені треба маленьке, але зручне для сну крісло. Що порадиш?
Крісло або диванчик. Крісло 80 см, може бути метр, метр 20. Ці модельки називаються Novelty або Elegant. Зараз різницю покажу. А чого для сну? Тому що повністю рівний матрас. Ось тут немає стика секції матраса, тобто він суцільний, а під матрасом металева рамочка з буковими ламельками. От в модельці Elegant є спинка позаду, вона дешевша, о, точніше дорожча. В модельці Novelty, оце, наприклад, диванчик Novelty, спинки позаду немає, вона дешевша. Тут уже по бюджету ви підбираєте, тому що отакий диван коштує 14 800 на розмір 120, і він може бути аж до 1,80 м, тобто як велике двохспальне ліжко. Конструкція така сама, гарантія 7 років на каркас, і на кожен розмір є варіант в наявності, який можна швидко отримати. Є оплата частинами на 5 платежів, і замовити можна на сайті SOLOHA.ua, або приходьте в шоурум і спробуйте. Вони, ну дивіться, я одною ногою складаю, поки вам розказую. Вони зручні по посадці, ну там не ідеальні, не суперм'які, але для сну ви кращого розкладного місця не знайдете.